Мене нагло вирвали від сестер, я кричала, кажу, що ви робите, що не пустіть мене до моїх сестер. Перервали руки, а почали тягнути, ну, так по коридорі. А я просто за що могла, за то хапалася. І за поличку з взуттям, так вони мене з нею потягнули, так передавали просто з руки в руки, як якийсь м'яч, а потім заштовхнули, ну, до кімнати. В кімнаті вже сиділа одна пані, така молода, вона, ну, мала надягнуті білі рукавички, такі, як мають лікарі, а потім каже, що буде огляд, що верхній огляд. Я кричу, пищу, що який верхній огляд, що пустіть мене. І, ну, знову почала вириватися до дверей, щоб вибігти до сестер. Ну, так ті чоловіки в масках, ну, так вони мене, ясно, що знов заштовхнули до кімнати. Я кажу, хто ви є, що ви хочете, чого ви сюди прийшли. А потім приходить один чоловік, починає натягати знов білі рукавички, а з ним зайшла ще теж жінка, така трохи старша пані, і каже, буде верхній огляд. Почали до мене, ну, підступати, ну, так ясно, я розмахувала руками. Вони мене так, там один із тих чоловіків так заштовхнув ще в одну кімнату, а просто такими грубими словами почав казати, що замовкни і роби то, що кажуть. У такій ситуації вікна закриті, нікого нема, від сестер від'єднана. Я пищу, на дворі сестри пищать, їх там виривають, мене тут саму. Я кажу, що пустіть мене до сестер, вони кажуть, що буде огляд, а що вони так мене оточили вколо. А, ну, а та пані в тих рукавицях почала підступати до мене і все з мене витрясувати, що я маю. Я кажу, ну що я можу мати, бідна монахиня? Я витягую з кишень вервичку і ручку. Яким ви правом ви ні представили себе, ані не сказали, хто ви є, звідки ви є, на підставі якого закону ви можете мене оглядати. Виведіть мене на вулицю до моїх сестер. Що один із них мене так штовхнув, а потім він сказав, щоб я робила те, що вони скажуть. Казала, що хто ви є, взагалі ніби ви ані представилися, ані нічого. Він ніби почав, ну, так руками, так я розмахувала, казала, що до мене не доторкайся, що ніби чи ти маєш совість, що я є монахиня, що я служу Ісусові, яким правом ти до мене простягаєш руки. Потім я почала до тих двох панів казати, чи ви маєте совість, що на чиє замовлення ви то робите. Один із них сказав, що замовкне. Такий був сміх. Казала, щоб мене вийшли, випустили на вулицю. А він каже, тобі не буде встидно, що тебе будуть перед всіма роздягати на вулиці?
Ну, коли я то почула, ну так я почала знову вириватися в двері, ніби яке роздягання, що ви хочете, що ви робите. Знаєте, то в такій ситуації, коли ти, ну, є сама відірвана від сестер, а тепер такі двохметрові чоловіки стоять над тобою, всі окружені, ти все чуєш, як між звірами якась здобич, на яку нападають. Так я почала, ну, відштовхуватися, що не доторкайтеся до мене, що ви хочете, що я не є в лікарні, що як без мого дозволу, яке оглядання, яке роздягання. Ну, так вони сміялися, а при тому, що були такі всякі різні, ну, такі слова грубі, а такі просто, що замовкни, що виконуй те, що тобі кажуть. В такій ситуації просто розумієш, що коли стоять над тобою і окружена таким всім і відірвана від сестер, просто що то єдина надія на Господа.